Де знаходяться шафи ці, де знаходяться ячейки, і віддільна кімната, де оглядова. Тобто оглядова там має бути людина собі в оглядовій, там не буде відеоспостереження, не буде, немає нікого, він собі сам своєю ячейкою працює.
Угу.
Ці банки, вони обично суміщають оглядову і приміщення, де знаходяться ячейки, і тому там немає ні відеоспостереження, ні знаходиться працівник банку, і людина лишається сама своєю ячейкою, а також з ячейками других громадян. І злочинці цим користуються.
Це була ціла мережа в кількох містах, так?
Київ і у нас.
Тільки зафіксовано в Києві у нас, так?
Да.
За однаковою схемою.
Ну да, це так, це як я вам розказав, це по яких признаках ми оприділили, що це в нас похоже. Вони вибирають банк, де оці комнати суміщені, де немає, бо обично, якщо є оглядова кімната, де він ячейку дивиться клієнт, то там немає ні відеоспостереження, а самі де ячейки, там ще є відеоспостереження.
А скільки таких банків ви шукали?
В Києві до десятка цих, де таких прості відділення, де мали, а у нас це
Угу. Один.
В Києві є різні банки чи теж чи В Києві і інші банківські установи різні чи?
і там ще один випадок був. А? Різні банківські, я сказав, вони злочинці вибирають там, де немає відеоспостереження.